Сотні людей щонеділі виходять на вулиці великих міст України, аби нагадати про полонених і зниклих безвісти військовиків. Акція називається «Не мовчи, полон вбиває». Вона стала своєрідним майданчиком для родин військовослужбовців. Сьогодні наш репортаж із Черкас.
Ось так щонеділі рідні полонених та зниклих безвісти українських оборонців зустрічаються у центрі Черкас. Цих раніше сторонніх одне одному людей вже довгий час об'єднує спільний біль та надія. Хтось чекає близьких уже третій рік, а хтось долучився до акції нещодавно. Учасників більше щотижня, каже її співорганізаторка Оксана Коцуконь.
Ми ж бачимо, що війна продовжується і реалії наскільки, скажімо, страшні, що відповідно і ця категорія людей збільшується. Дуже багато з Полтавської області людей приїздить на акції, з інших міст, районів, тому що не у всіх містах наших України акції ці проводяться, і люди шукають, куди їм ближче територіально, і туди долучаються.
Для цих людей це своєрідний майданчик, на якому вони просто можуть розповісти про своє безмежне горе. Адже у більшості з них немає жодної інформації про долю синів, доньок, чоловіків, батьків та братів.
Наших хлопців та дівчат треба повертати додому. Як з полону, так і оприлюднювати тих, хто перебуває зараз в переліку невідомості. Дякую батькам і вклоняюсь за ваше очікування.
Перелік невідомості – це безвісти зниклі. І рідних таких військових тут більшість. Чоловік Анастасії не повернувся із завдання на Вугледарському напрямку торік у жовтні. Про його долю дізналась вона випадково, лише у травні цьогоріч. Настя вважає, що їй пощастило. Чоловік уже офіційно вважається полоненим.
Хлопці, які повернулись з полону, казали, що там його бачили, були з ним разом, розказали, в якому він стані. Тому тепер ми його чекаємо. Синок теж його дуже чекає, він знає все, що тато в полоні, хто такі кацапи, чому він туди потрапив.
Але такі випадки радше виняток із правил. Олена свого друга дитинства чекає ще з квітня двадцять другого року. Вадим вважається зниклим безвісти під час прориву на Азовсталь. Хоча неофіційно є інформація, що чоловік перебуває в російській неволі. Багатьох бранців окупанти просто не подають у списки.
Надія є завжди. Чому я сюди приходжу? Просто нагадати, розказати людям, що про них потрібно боротися. І єдине, що я прошу, щоб його не забували, щоб за нього боролися. І коли він повернеться, ми покажемо все, як ми за нього боролися, як ми його чекали. Я дуже сильно його чекаю. Чого чекає його наречена Яна? Ми Дуже сильно.
І ця надія зараз змушує триматися тисячі українців, які вірять, що їхні рідні рано чи пізно повернуться з полону або з небуття. Тому люди й надалі не мовчатимуть, бо полон вбиває. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Греція зупиняє розгляд заяв на притулок від мігрантів з Північної Африки. Замість цього їх одразу саджатимуть у в'язницю на Криті. Від початку року на острів у Середземному морі прибули понад десять тисяч нелегалів, і це вп'ятеро більше, ніж торік. Через стрімке зростання незаконної міграції з Лівії уряд ухвалив обмежувальні рішення. Прем'єр-міністр Кіріакос Міцотакіс наголосив, що Греція не буде коридором і вимагає спільної відповіді усієї Європи. Такі новини. Новий випуск готуємо на дев'ятнадцяту годину, а за мить марафоном кермуватиме Олександр Васильченко.
Ми боремося за країну рівних можливостей.